Всім салют! Ви на каналі ProFan, і в цьому відео ми дізнаємось, чи зможе медіафутбольна команда обіграти професійного футболіста з української прем'єр-ліги Артура Авагімяна.
Вже добре знайомий українським футбольним вболівальникам. Динамічний атакувальний півзахисник, який пройшов шлях від маріупольських академій до головної арени українського футболу. Вихований у школі Шахтаря, досвідчений у прем'єр-лізі та завжди готовий створювати магію та шоу на полі. Та саме сьогоднішній день для Артура не виключення.
Я сюда пришел унижать. Да нет, что это? Фу!
Відчувається, да, тиск? Відчувається.
Низом через все поле, еб вашу мать, блядь.
Да! Сюди!
Как? Я ее 5 из 5 ему дам. Ну как?
Якщо от так буде, то ти ж без роботи залишишся. Сьогодні в нас буде 5 челенджів, в кожному з яких оці футболісти будуть змагатися проти Артура. Один челендж, один бал. Все просто. Хто набирає менше балів, програє. А хто програє, виконує публічне покарання. Якщо програє Артур, він повинен буде викласти у свої соцмережі відео в смокінгу, де він каже, що він професійну кар'єру свою закінчує, і всім дякує за підтримку.
<laughs> Ты пиздец. Ты прикинь, я только объявил, что я с ЛНЗ ухожу, и сразу объявил, что я заканчиваю.
А якщо програє ProFan, ми аналогічно кажемо про завершення нашого проєкту. Ну що, скажемо?
Та звичайно.
Поїхали. А ти підпишись прямо зараз, ми починаємо.
З першого челенджу з п'яти, і це фірмова Англія з ударом за меж штрафної.
Трохи хвилювання є. Об'являти о завершенні кар'єри — це дуже стрьомно.
Хлопці вже заряджені, хлопці знають, що у нас за покарання сьогодні стоїть на кону. Трохи є за що поборотися сьогодні.
Не хвилюйся. Головне прийняти м'яч. Оп!
Та ні, стоп!
Оп! Звичайно, ні, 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 зараз не починати, тому як граємо. Два касання. Браво! Кіпер браво.
Чорноморець!
<laughs> Нормально. Будь готов. Поїхали. Ну оце. Та ну, бля, ну.
Я сюда пришел унижать.
Чекай, чекай. Да! Сюди! Вау! Що за 9?
Саня без рук я мать, бля.
Ану, ану, ану!
Ой-ой-ой, що там, що там, що там прям? А!
Да нет, что это? Фу!
Так, дві спроби вже було, поїхали по третій.
Льоша, easy, easy, все, не спіши.
Ано, ано.
О!
Приїхав на свою голову, блядь. Низом, блядь, через все поле, еб вашу мать, блядь.
Я не футболіст.
Ні, ну це. Ні, ну добре, добре.
Ти видів, який він мені посидить? Чехословацький, блядь. Ну нічого, тут є талант, клас.
Це четверте, да.
Нічого, ні, ну ти подивись на цього маленького, нездібного, незграбного.
Так.
<laughs> Футболіста.
Хорош, Пасічка, хорош! Головна позиція. Тишина. Вільна по друга хвилина.
О, это хорошо.
Ну ти приймаєш і відходиш назад, та вперед, Льоша.
Це фініш, нахуй. Фініш. Да, блядь, это пиздец. Это домой, блядь, это домой, блядь. Что они пришли сюда, блядь, зеленые.
Ну що, в першому челенджі перемагає професійний футболіст.
Нога нормально вже?
Да, нога вже, в принципі, нормальна, я гадаю, десь відсотків на 75 готовий.
Зараз я йому покажу, що таке 25%, коли не вистачає.
І показувати це Артур збирається в другому челенджі один в один проти нашого Дані Жукова.
Просто. А там вже можна хавати було. А, сюди!
Єба. А, разминка.
Вот воно. О-хо-хо-хо!
Та не знімай мене, це детский сад. Зараз понесу. Чё? Я закрою этот проект сегодня, блядь.
А що, це рахується? Що там же фол був?
Ну там чистий там звук, вар треба переглянути. Я думаю.
Віддавай м'яч назад, знову переграємо. Та ні, ти що, ти що?
Вар, ну там чистий фол.
Снимай, это все не вырежай, блядь.
<laughs> Ні, ну чистий фол, ти чув звук?
Конечно.
Чисто сейчас было, чисто.
Сейчас, да? Нічого, нічого, нічого.
Сука, ми другий челендж програли, ну це...
Сука, без колена, блядь.
Що там сталося?
Чё, блядь, перша кров, блядь.
Ну що, як тобі складно?
Дуже. Вони все грали, да? Професійно?
А хто? Та це всі вуличні футболісти, ти що?
Оці хлопці. Да?
Конечно. Подивись на цю шантрапу.
Артур, що думаєш з приводу чеканки? Як в тебе чеканочка?
Зараз буде складно, тому що я це не тренував. Це буде моя перша спроба.
Рен, що по чеканочці в тебе?
Та у мене все добре. Главное не уронить.
Та в третьому челенджі одну хвилину футболісти повинні чеканити м'яч, і той, хто набиває більше разів, забирає бал.
3, 2, 1.
Ренчик, давай, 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 дорогой. Давай, давай, Рен, давай, давай, трошки, трошки. 30 секунд залишилось. Да. Терпи, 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 дорогой. Левой, прийди наліво, прийди наліво.
Все окей, все окей. Так, стоп, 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 стоп.
20 секунд. 10 секунд.
9, 8,
Давай, давай, Ренчик, давай, давай.
Це вже.
А-ха-ха-ха! Вау! Так, ну тут ніби все очевидно, тут ніби все очевидно, але скажи, скільки? 125?
Там було десь 140 раз.
Чемпіон, вот он, інтрига повернулася, ProFan, інтрига повернулася. Перемогли, блядь, чеканку, розумієш? Люди перемогли, там поїхали, фейерверки.
Я йому до челенджа сказав, що він виграє. Я просто це знав. Тому що вони стояли отакі.
А тепер наступна станція ще раз чекана, тільки 2 хвилини.
Для професійного футболіста, я думаю, що це не тяжко, але в випадку Артура йому буде тяжко. Я думаю, що в нього шансів.
Бро, що думаєш про буліти?
Та похоронка для них. Хай готовить цей пост, що там вони хочуть. Цей проект ProFan мертв.
Так і буде, якщо ProFan не переможе в булітах за штрафної. Футболісти же проб'ють по 3 удари.
Тільки початок, нічого.
Та ну блін!
Проєкту хана.
Був чистий!
Ну, здається, що був.
Шкода ProFan, якщо чесно.
Я думаю, та там чисто був. Давай, давай, 1-1, поїхали.
Та що ви хочете?
Давай, давай. Брат, ти граєш по нашим правилам. Отлично, по одному. 1-1.
Там був гол? Та ні, ти що?
Поїхали далі. Третій удар, наш третій удар.
Нічого, нічого, Жек. Диви, диви, блідого зловив.
Не буде.
Это там! Это там! Это там! Это там! Это там! Это там, блядь!
Ха-ха-ха! Оце рахуй, оцей.
Зачем такое ловить, да? Зачем такое ловить? Мы тут шоу делаем, он ловит, блядь. Левый же,
Пас, ну хорошо зараз було, хорошо.
Ну воно читалось вообще, я бачив, що ти хочеш оцю штуку. По розбігу, без замаху.
Что он словил, блядь? Если в угол, понял, он бы не достал.
Ну, це да. Бля, да це пизда нахуй просто.
Це сьогодні тяжке тренування було зранку.
Пас, ти розумієш, що, ну, якщо от так буде, то ти ж без роботи залишишся. Осознай момент.
Да нет, сука!
Ну добре, добре.
Я знал, что эту залупу нельзя делать, блядь. Вырезать.
Да! Сюда.
І якщо Авагімян не забиває, це що?
То це То це фу.
То будем дивитись вар.
Що? Це буде чергова поразка його.
Відчуй, відчуй, відчуй цей тиск. Відчуй, відчуй цей тиск.
Так як ти вмієш. Опа, до штрафної. Опа. А там час вже.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А відчувається, да, тиск? Відчувається, відчувається. Ха-ха-ха. Ну, такое можна зачитати.
Сделал вам шоу сегодня, блядь, и так, и так, и так. Честно, я в моменте у меня яйца вот так.
І на це були свої причини, але Артур фінально забирає бал в новому раунді. Удар Жені від перекладини не перетнув лінію, а перекидування воротаря від Авагімяна в більшій проекції м'яча з різних повторів рахується все-таки за гол. І фінальний раунд на сьогодні штрафні зі стінкою по 5 ударів від футболіста.
Кінці, блядь, дві штанги, подивись на нього. Хорош, Пазічка!
Да, отлично. Можна забивати, Рен.
Я понял, думаю, ударю по центру и по-любому срежется.
Пазя, easy, easy катка. Армяни ніколи не вміли бити штрафні. Хорош, намертво, бля!
Мог бы не падать.
Давай, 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 давай.
О! Хорош, ну.
Давай, Вага, давай, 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 давай. Ти вже нащупав отак же.
Отлично! Бил просто цього манекена в голову.
Сука, ну почему, блин, не поднять меня?
Жека, третій удар. Да, наш третій, поїхали.
Він вообще нічого не вірить. А це гол, брат. Оце штрафний. Це гол.
Єбать!
Сука. Ну як не попасти, блядь? Така шляпа там залітає мені. Брат, дай хоть мне шанс!
Сніг падає.
Дай шанс!
Брат, Пазя,
Бля, ну я обязан попасть, забить. Ты як я не забил?
Паза, пас. Ну тут надо брать, ну, объективно.
Пазічка, по останньому удару, Пазя, Пазя.
Так.
Арочка, ти знаєш, що, да? В кут воротаря там завжди відкритий. Не перекидай. Да!
Да, есть, есть, есть! <laughs> І це 2-2!
Фу, блядь, просто отскочили, блядь.
Коли є тиск, вони не справляються з тиском, б'ють повз ворот. Прикинь, а тут, о, дивись і розказуй.
Как? Я ее 5 из 5 ему дам. Ну как?
По результатам челенджу.
Вы сейчас серьезно? Ну, конечно. Да не, вы что гоните, вы проиграли, давай видео записывайте. Да, блядь, гол, тут, блядь, до забитого, а, нет, до 5 ударов. Дружище, мы такое не пройдет, с армянами не пройдет.
І по результату всіх челенджів та багатьох спорних моментів, які неможливо проаналізувати відразу же, Артур Авагімян перемагає в сьогоднішньому відео та не закінчує свою кар'єру.
Скажи, Артур, як тобі змагатися от з професійною медіакомандою?
Якщо чесно, для емоцій це дуже гарний проєкт. Я вам бажаю всього самого найкращого і слідкую за вами.
Все, а ти підписуйся, слідкуй за нашими випусками.
А зараз команда ProFan по-чесному буде виконувати покарання.
Шановні друзі, на жаль, маємо сказати вам сумну новину. Проект «Профан», як найкраща медійна команда України, на жаль, припиняє своє існування на невизначений термін, тому що цьому посприяла одна людина. Яка саме і що саме сталося, ми пояснимо вам в наступному відео.